Японська компанія Olympus повністю оновить керівництво після засідання Ради директорів двадцятого квітня. Відновлювати репутацію і прибутки виробника фототехніки після найбільшого скандалу в історії компанії доручили виконавчому директору Хіроюкі Саса. Очолив раду директорів фінансист Ясуюкі Кімото. Нове керівництво обіцяє реструктуризувати Olympus. Інфляція в єврозоні за результатами лютого становила два з половиною відсотка у річному обчисленні. Євростат відзвітував, в порівнянні з січнем зростання споживчих цін несподівано уповільнилося. Найбільший тиск на інфляцію на початку року чинили ціни на пальне і їхнє стрімке здорожчання. Вони ж визначатимуть подальшу динаміку цін. Цільовий рівень Європейського центробанку – два відсотка. Вартість Apple перевищила півтрильйона доларів. Котирування найдорожчої компанії світу на торгах у С Ш А сягнули п'ятсот тридцять п'ять доларів за акцію. Таким чином, загальна вартість Apple – п'ятсот чотири мільярди доларів. ай ті-корпорація на дев'яносто мільярдів доларів дорожча за попереднього лідера світового списку ExxonMobil. Лише від початку року Apple подорожчала на третину. Дзвінки, мобільний інтернет в межах Є С подешевшають. Європейські регулятори змусять операторів знизити ціни на роумінг в межах Є С. Вперше тарифи зменшаться влітку цього року. Однак у червні дві тисячі чотирнадцятого дзвінки, повідомлення і мобільний інтернет остаточно подешевшають. Наразі абоненти змушені платити за роумінг за кордоном набагато дорожче, ніж в межах країни.